Мам, мені треба для учоби новий ноутбук. Тобі для учоби іменно треба? Да, для учоби. І що, ти вже знаєш якийсь хороший? А от Asus R O G Zephyrus G шістнадцять хороший. Ось. Ну. Скажи мені, а оце во R T X сорок дев'яносто, це тобі таку треба для учоби? Відеокарта написана якась? Ну да, так а як я маю в PowerPoint робити, непонятно. Ну, ці всі анімації, без цього нікуди не вийде, ніхто не робить без цього, без цієї карти. Да? Добре, а оце от процесор написано A M D Ryzen A I дев'ять з прискорювачами алгоритмів штучного інтелекту. Це тобі таке треба? Так цей процесор треба, щоб е, реферати робити? А ти що думала, що воно само таке робить? Ха, без процесора хто тобі цього зробить? Реферат. Ну, то це ж я ж ти, ти не знаєш, ти не знаєш. А я тобі кажу. Ну добре, закажемо тобі завтра після школи буде. Все. Серйозно? Супер, дякую вам. <laughs> Давай, нема за що, звісно. Ма, я вже прийшов з школи, що комп'ютер є?
You're gonna help me out, V?
Ти думав, я не знаю, що таке R T X сорок дев'яносто? Ха-ха-ха, щінок. Завтра контрольна робота, пішов робити уроки.
You seem
Щоб я більше не чула. Ха-ха, R T X. Поняв. Іди сюди. Ха-ха.